Так, у нас є гість, так нам кажуть?
Він піднімається з... Є, пан Речицький, сідайте дуже швидко.
А, ні, так.
Представляю Всеволода Речицького, він вже в цьому кріслі, дякую, що прийшли. Пан Всеволод, один з най... правдоподібно, один з найвідоміших і найкомпетентніших українських конституціоналістів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
З вашої, ваш погляд на те, що відбувається, що треба робити, що це за Народна Рада, правовий статус, зорієнтуйте людей, будь ласка. Угу.
Ну, знаєте, говорити е, про Народну Раду з конституційних е, позицій важкувато. Можу сказати, що те, що відбувається, на жаль, порушує третю статтю Конституції, де написано, що життя людини – найвища соціальна цінність.
Угу.
Фактично, навіть суверенітет мусить поступитися країни, не кажучи про порядок. Тобто найвища соціальна – це і є найвища. Стріляти по людях, очевидно, не можна, принаймні в українській Конституції. Так що з цього боку дуже прикро все. А що стосується Народної Ради, ну це, це нагадує до певної міри просування Леніна до влади, альтернативні, так би мовити, місцеві органи, потім центральні. Ну, очевидно, це революційна стратегія.
Це можливий варіант?
Це можливо. Якщо буде підтримка людей, якщо вони будуть коритися цій новій владі, то очевидно, що вона буде функціонувати. Єдине, що чи буде вона мати авторитет, чи, чи буде це, ну, всезагальним, тобто по цілій Україні і так далі.
Угу.
Що найгірше може бути, це, ну, як на мене, то все-таки це виділення регіонів, які перестануть керуватися з центру. А чи вони зуміють опанувати, ну, я маю на увазі схід, західні регіони, скажімо, вони ж там, обласні ради вже готові відмовитися виконувати там закони українські і виконувати розпорядження центральної влади.
Тобто це розділення.
Уявіть собі, що якщо це піде справді далеко, то як вони далеко заврядують, тобто...
Що є вищою цінністю життя людини чи територіальна цілісність України, збитої товаришем Сталіним?
Ні, бачите, як на мене, то те, що життя найвище, це неправильно, з моєї точки зору, бо свобода народу є найвища цінність в конституціях світу.
Угу.
В Україні це якраз парадоксально, що хотіли, знаєте, так сентиментально написати найвища цінність, ніхто не подумав, а потім вперлися в те, що доводиться приносити в пожертву ці життя людські.
Угу. Є дві точки зору, вони були озвучені в нашій студії. Одна точка зору Ігоря Коліушка, правової розв'язки ситуації, що склалася, не існує. Друга точка зору мого великого друга народного депутата Олійника, перед яким я знімаю капелюха. Да, перед рівень інтелекту зашкалює просто. Я би хотів бути такою людиною. Але це емоційна оцінка, який каже, що все у нас хорошо, добре і так далі, все в законний спосіб ухвалено, проблем ніяких немає.
Ну, знаєте, з Ігорем ми знайомі добре, з Коліушко, і розходимося в тому, що він проти закону про референдум, а я кажу, що це хоча б якийсь, якийсь вихід для людей.
Питання було, питання було, чи існує правовий, правова розв'язка в ситуації, що склалася, і що з точки зору права і закону.
Правова розв'язка завжди існує.
От про це. Угу.
Очевидно, можу відкликати війська з того і того боку та й почати говорити.
Якою вона може бути?
Це нормально, але амбіції влади великі, і амбіції мітингувальників, я думаю, теж великі. В цьому проблема.
Ми знов, ми знову, ми, люди, знову станемо жертвами цих незадоволених, невгамованих і так далі амбіцій, як ви думаєте?
Ну, бачите, така пасіонарна Україна. Що стосується,
В моїй студії попрошу не виражатися.
<laughs> що ж стосується Олійника, то, чесно кажучи, я, я дуже розчарований, тому що все-таки я якось не міг ніколи, я не міг не поважати його через те, що він, в нього було багато здорового глузду, і він все-таки такий був, ну, відносно сильний юрист.
Позиції депутата Олійника, шановного. Угу.
І те, як він організував цей підрахунок голосів, ну, як кажуть, це ж ні в які ворота, це справді порушення Конституції. Тобто, ну, такі закони так не ну, будь-які закони так не ухвалюються.
Угу.
І я дуже здивований, що він якось піддався цій солідарності, мав би там зупинитися, але він не зупинився. Думаю, що він жаліє в глибині душі. Так особисто.
Вибачте, перерву на секунду. Наш кореспондент із Польщі повідомляє, нік його з Петрі, посилаючись на сайт Міністерства закордонних справ Польщі. Радіслав Сикорський, це міністр закордонних справ, розмовляв сьогодні телефоном з міністром закордонних справ України Леонідом Кажарою. Пан Сікорський висловив глибоке занепокоєння брутальним розвитком подій в Україні. Міністр Кажара представив свою оцінку ситуацію. Він заявив: ми готові до діалогу, робимо відповідні кроки, щоб опанувати ситуацію і зменшити напругу. Посла України в Польщі Маркіяна Мальського викликано до Міністерства закордонних справ Польщі. Його прийняла заступник міністра Катажина Поличинська-Наленч тринадцять нуль нуль за київським часом. Вона виразила, висловила, перепрошую, занепокоєння з приводу ухвалення антидемократичних законів. Якщо ми будемо мати більше інформації, ми вам повідомимо. Ці взагалі, як ви думаєте, міжнародні слова чи слова з-поза кордону, вони мають якийсь вплив на ситуацію, можуть мати?
Ну, знаєте, можуть мати і можуть не мати, це не передбачиш так наперед. Принаймні, треба радіти, що реакція існує, що вона активна, що їх багато, цих реакцій. Я щойно був в посольстві Швеції, там так само занепокоєні, думають про це і, і, і моніторять все, що можна тільки. Так що, звичайно, що існує величезна проблема, але, як би вам сказати, справді, до певної міри це українська проблема, її треба вирішувати якось власними зусиллями.
Угу.
Так що думаю, що якщо слухати одних, потім слухати інших, треба щось самим вирішувати.
Це правда, але наша робота, але наша робота слухати всіх.
Є Гнап. О.
Зараз Дмитро Гнап нам розкаже про це, то ходить, як кажуть. Дмитре, вітаємо. Данило на дроті.
Так, так, так.
Говори.
А зараз одну секунду, мені просто було незручно говорити, я вдягнув шолом.
Угу.
А, одну секундочку.
Я сподіваюся, ви мене чуєте добре.
Дуже добре говори, дуже добре говори.
Так, зараз я знаходжусь, власне кажучи, на передовій е, зіткнень активістів і міліції.
Угу.
Е, продовжують палати шини. Е, у нас були запитання стосовно медпункту. Медпункт зараз розгромлений, е, забарикадований і продовжують активісти. Тобто...
Дмитре, далі мікрофон тримай, далі мікрофон тримай, пливе звук.
Що? Шановний, я тебе не чую, послухай.
Трошки далі мікрофон.
Значить, не, не, не ставте мене питання, я вас все одно не почую. Значить, я просто можу повідомити інформацію звідси, бо, бо тут галас страшенний. А, значить, зараз всі знаходяться на раніше зайнятих позиціях. Є інформація про те, що спочатку була інформація про те, що о шістнадцятій годині почне Беркут штурм, але вона не підтвердилася. А тепер уже кажуть, начебто о вісімнадцятій має початися нова жорстка хвиля штурму, і, власне, там мають уже застосовуватися БТРи. Хоча людей, очевидно, це не лякає, оскільки людей дуже багато, вони продовжують прибувати і, і на, налаштовані досить рішуче. А, ну, ось така ситуація. Тобто всі, всі на своїх позиціях. Давайте я спробую зараз, одну секунду, я зараз зайду в таку нішу в стіні, і шолом ви зможете поставити мені питання. Зараз. Так, так, так що вас цікаво? Алло.
Так, слухаємо тебе, говори.
А, та я говорю, говорю, ви, от тепер, я можу тепер відповідати на питання.
Ну, питання досить просте. Чи є якісь ознаки того, що в вісімнадцятій годині на Майдані відбудеться народне віче, і про яке оголосила, про скликання якого оголосила опозиція?
Ну, стосовно віча, Данило, я не можу сказати, бо я тут знаходжусь на Грушевського, Майдан все ж таки звідси там в п'ятисотах метрах, і що там відбувається, не зрозуміло, але можу сказати, що людей там менше однозначно, ніж тут на Грушевського, біля стадіону Лобановського, де, власне кажучи, і зібрані, зібрано принаймні тут дуже багато чоловіків.
Угу.
Тобто всі чоловіки Майдану зараз не на Майдані, а на вулиці Грушевського. Чи буде віче о вісімнадцятій, я не знаю.
Угу.
Зараз навіть не про це, бо ще раз кажу, тут на Грушевського активісти готуються не до народного віча, а поширюється інформація активно, що о вісімнадцятій тут буде штурм Беркута.
Ага.
Тому ось така ситуація. Що, що там є? Які у вас ще питання, Олег Вибачте?
Тільки прохання, щоб ти дбав про себе і повернувся до редакції живий, здоровий, неушкоджений, і розказав вже безпосередньо в студії, що ти бачив і що люди говорять. Дякую, Дмитро. Дякую.
Да, так, да, Це моя робота, да, да, да.
Угу, тримайся, да.
Щасливо, дякую.
Дмитро Гнап, вибачаюсь, я вибачаюсь перед вами.
Нічого.
Маємо повідомлення про те, що на Всесвітньому економічному форумі в Давосі хвилина мовчанки за загиблими в Україні. Ми маємо повідомлення негайно від людини з Франції, називається Олеся, яка пише, щойно висловили позиції німецьких ЗМІ. Так от я вам хочу сказати, а вона представляє українську громаду у Франції, що ми з перших днів маніфестуємо, спілкуємось з медіа, даємо інтерв'ю, зустрічаємось з депутатами, допомагаємо матеріально Майдану. Попри все це, місцеві ЗМІ висвітлюють події не завжди правдоподібно, в основному передирають російські медіа або взагалі мовчать, так само, як і французькі політики. І далі таке м- звернення. Українці, тримайтеся, знайте, що у вас є підтримка діаспори, але не чекайте помочі від євродепутатів. Всі як один не хочуть зіпсувати відносини з Росією. Прохання до громадського більше, частіше давати інфу про матеріальні потреби Майдану або цільові конкретні імена і прізвища. Скажи ще раз, що потрібно. Там якісь ліки ти говорила, Христ.
Я говорила про ліки, так, я вже поки забула поки ліки, потім повернуся. У мене просто питання до правника, я от зачитувала постанову з Кабміну. От фактично це, ну, означає введення надзвичайного стану. Тобто там написано про те, що є тимчасове обмеження руху транспортних засобів на вулицях, дорогах, об'єктах і тимчасове обмеження доступу громадян на окремі ділянки місцевості. Мені група каже, що це не, не фактично. Тобто ви вважаєте, що це надзвичайний стан, Федір? Ну, ми поки не будемо це говорити так,
Ні, це, це не надзвичайний стан.
Да, і про це треба поговорити між ними.
голослівно, але поговоріть, чи мав Кабмін право от фактично вводити надзвичайний стан?
Ні, надзвичайний стан. Я не думаю, що це надзвичайний стан.
Ну, а що це? От, а що це? Ну, тобто... Тоді давайте так, спочатку поясніть надзвичайний стан по пунктам.
Е, Надзвичайний стан може ввести тільки указом президента і тільки після затвердження його на протяг, протягом, протягом двох діб парламентом України.
Верховна. Верховна Рада.
Якщо цього не відбудеться затвердження, то він втрачає свою силу. Тобто надзвичайний стан – це набагато серйозніше. Причому при введенні стану необхідно перерахувати виключно всі права, які підлягають обмеженню, повідомити Організацію Об'єднаних Націй, оголосити це про засобах, по засобах масової інформації всьому населенню, де, де він вводиться, тобто він може бути по всій Україні, може бути лише там локально.
За подіями.
Але очевидно, що якісь обмеження на певних вулицях – це не надзвичайний стан.
Але Кабмін має на це право, тобто вводити такі от речі.
Ну, бачите, Кабмін робить те, що вважає за потрібне, і я не думаю, що так можна легко під... Знаєте, якщо Кабмін вийшов з-під закону про основи зовнішньої і внутрішньої політики і відмовився від євроінтеграції, чого він справді не міг право робити, то чого йому там заборонити рух по якихось вулицях? Я думаю, що це простіше. Ну, принаймні, я тут не бачу якогось серйозного порушення. Серйозні порушення у нас стратегічні, на жаль.
Порушення з...
У нас не на дрібницях порушення, а на великих речах.
Вибачаюсь, є підтвердження інформації, що в Луцьку Воля Кабель відлучила всі телеканали. Якщо нас бачать і чують в Луцьку, хтось, будь ласка, перевірте і скажіть нам, це правда е, чи ні. Е, дякую. Отже, е, Як ви бачите ситуацію в наступний там, день-два?
Ну, знаєте, мені здається, що політика має раціональну частину складову і ірраціональну. І коли відбуваються такі події, як тепер, включаються багато ірраціональних чинників. Їх передбачати надзвичайно складно, якщо взагалі можливо. Не думаю, що це можливо. Це залежить дуже від багатьох факторів. І, власне, рішення можуть бути несподівані для самих тих, хто їх ухвалює. От півгодини назад думали, не буде цього рішення, а раптом воно має місце.
Угу.
Так що...
Дякую. До нашої розмови долучився, мікрофон є, проте зачитаю офіційно. Українська греко-католицька церква, патріарша Курія, митрофорний протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків У Ге Ка Це в Україні. Отче Олекса, чи ви маєте повноваження оголосити позицію Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, чи ви представите тільки своє бачення? Я питаю, тому що в цю хвилину це надзвичайно важливо нам розуміти статус, бо нам скидають тут з посиланням на кредо звернення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Ваше слово. Прошу.
Отже, з хвилини на хвилину повинно появитися комюніке зі, зі засідання.
Угу. Вже є. Вже є. Будете ви читати?
Якщо воно появилося, зачитайте, будь ласка.
Воно велике, але читаю. Сьогодні в Україні триває протистояння, яке останніми днями, на жаль, набуло гострого силового характеру.
Ні, це звернення щодо сьогоднішнього дня.
Це звернення. Ага, а ми говоримо...
А комюніке з п'яти пунктів, воно має от з хвилини на хвилину появитися.
Бути п'ять пунктів, ви можете сказати, так.
Приблизно так, приблизно можу сказати, які ці пункти є.
Будьте такі ласкаві.
Отже, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій на своєму екстреному засіданні е, вирішила звернутися і вказати на такі е, точки. Отже, в першу чергу, е, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій гостро засуджує факти вбивств людей, оскільки це є пряме порушення заповіді «Не вбий». Друга річ, що В Р Ц закликає до негайного порозуміння, до негайного діалогу між сторонами протистоящими. Третє, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій засуджує використання церков і релігійних організацій в політтехнологіях. Четверте, просить про термінову зустріч з президентом України, так і з керівниками опозиції.
Угу.
І п'яте, закликає до молитви і посту усилено сьогодні і завтра всіх віруючих України.
Це, я так розумію, позиція і християн, і юдеїв, і мусульман, і...
Так, Всеукраїнської ради церков.
А хто у нас ще є? Там хто представлений?
Отже ж, є представлені представники всіх течій християнства, а також юдейської і мусульманської спільнот релігійних України.
Скажіть людям. Угу. Ага. Тут в додаток з цього, з цього звернення я скажу про декілька пунктів, вони, мені здається, принципово важливі, що церкви та релігійні організації України, ми можемо говорити, що вони представляють духовних провідників нашої країни?
Отже, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій є представницьким органом церков, вірні яких складають понад дев'ятдесят п'ять відсотків.
Ну, тобто є моральні лідери своїх вірних, так?
Так, так. Ну, це вже кожен визначає.
Принципово засуджують силові дії, що ведуть до ескалації конфлікту. Закликають берегти територіальну цілісність України та рішуче відкидати будь-які ідеї сепаратизму чи розділення нашої батьківщини, наголошують на тому, що ми єдиний народ. Ми від... пишуть про те, що ми відмінні за собою за конфесійною, релігійною, навіть етнічною приналежністю. Закликаємо всіх віруючих громадян нашої соборної держави до молитви за єдність, порозуміння, мир та гідне майбутнє народу України. Ми готові спочатку, е, початку конструктивного діалогу. Боже великий, єдиний нам Україну храни. Ви обидва юристи, який моральний, юридичний, політичний вплив це може мати на е, те страхіття, яке в Києві відбувається?
Ну, в залежності від довіри до церкви. Якщо довіри ступінь високий, то має вплинути. Якщо не дуже високий, то не буде так сильно впливати, це ж очевидно.
Угу.
Я думаю, що просто загострення конфлікту між державою і громадянським суспільством, якщо воно доповниться ще й конфліктом між церквою і державою, то це вже буде справді дуже погано з усіх боків, і з морального, і з політичного, і з юридичного.
Mm.
Я думаю, що, ну так сподіваюся, що принаймні президент це точно мусить розуміти.
Ну, бачите, ви закликаєте до миру і спокою, мені люди пишуть, очевидці подій, що зараз е, загнали Беркут, а серед них є багато, пише цей чоловік, Андрій Музиченко його звати, нормальні люди, їх загнали на Садову, щоб їх не було видно, але їм дозволили використовувати всі методи і засоби е, проти тих людей, які їх, дії яких ми з Христиною не підтримуємо, як не підтримуємо будь-які силові дії, але ми не можемо їх засудити, тому що вони правдоподібно, тому що правдоподібно вони не бачили іншого виходу в цій ситуації, чим, ніж вдатися до такого роду дій. Що ви скажете?
Ну, бачите, в Україні немає такого паритету, скажімо, між громадянами і державою, як в Сполучених Штатах. У Сполучених Штатах двісті двадцять мільйонів нарізної зброї в руках населення.
Я мушу вас розчарувати, більше трьохсот мільйонів.
Ну, за моїми джерелами двісті двадцять, триста це є всі американці, мінус діти.
Так. Угу. Так от, да, так от вони, ну, це десь, да.
От вам якраз... Ну, добре, не будемо.
Угу.
І коли наші політики, значить, кажуть, що ми, мовляв, беремо звідти норми, переводимо сюди, їх перекладаємо українською і запроваджуємо, то це, звичайно, дурниця, бо зовсім йдеться про інших суб'єктів, іншу вагу, ну і інше співвідношення. До речі, оце право на зброю для громадян – це в Америці політичне право, це не, не зброя не для захисту від хуліганів, а саме для протистояння державі, якби вона захотіла узурпувати цю народну свободу.
Угу.
Взагалі проблема України в тому, що стаття п'ята справді говорить, що конституційний лад визначається виключно народом, виключно, тобто без парламенту, без уряду, без президента, виключно, тобто референдум.
Угу.
І далі говориться, що можливо, є презумпція, що можливо статися так, що е, держава захопить е, цей суверенітет народний, тобто це право.
Ну, люди вважають, що воно захоплено.
І я думаю, що так, воно зараз загрожене і воно саме в стані такого, ну, посягання принаймні.
Угу. Дякую.
От. Але далі немає ніякої реакції, то в Конституції немає розв'язки.
Дякую. Реакція.
Що робити людям, якщо їхнє право, якщо їхня свобода, ну, узурпована?
Це ми... Да. Ну, може, може нам отці духовні скажуть.
Немає розв'язки.
Я маю до отця Олекси два питання. Питання номер один. Як би ви охарактеризували психологічну обстановку, ситуацію під час цього обговорення на екстреному засіданні? І питання номер два. Наша опозиція оголосила о вісімнадцятій годині народне віче на Майдані. Чи отці духовні прийдуть туди говорити, ну, принаймні за позицію, звернутися з трибуни е, до людей, щоб якось втихомирити е, всіх? І питаю це ще тому, що наші е, тут гості деякі говорять про те, що готується, на їх думку, силове захоплення Майдану. А один з депутатів від удару, Валерій Пацкан, сказав, що вони вже всі депутати опозиційних фракцій там розбиті, перепрошую, що вони розставлені по секторах з тим, щоб очолювати спротив спробам ліквідувати фізично Майдан, якщо такі спроби будуть, будуть мати місце, отче Олекса. Два питання.
Позиція релігійного співтовариства, також і в тому числі позиція Української греко-католицької церкви, насамперед зробити все можливе для того, щоб не брали зброю в руки, скільки б її в кого не було, чи це стосується влади, чи громадян, чи когось іншого. І все можливі заходи церквами і релігійними організаціями, як, окрема, церквами, так і Всеукраїнською радою церков, зокрема, були зроблені.
Угу. Угу.
Зроблені ще першого грудня.
Угу.
Кожній церкви між собою засудили те, що відбулося, та ситуація, що була. десятого грудня вийшло спільне звернення від церков релігійних організацій, в якому просилося до звернення до діючої влади з закликом зберегти конституційні права і свободи громадян, не застосовувати силу щодо мирних зібрань п'ятдесят один день тому.
Угу.
Е, взяти до уваги вимоги протестувальників.
Моральний клімат, моральну ситуацію, психологічну ситуацію, отже, під час засідання, і чи прийдуть ви, не ви особисто, а представники?
Отже, про те, що кажу, говорилося, і тривала мовчанка, немає відповіді, як з одного боку, так і з другого бачимо ескалацію напруженості.
Угу. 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 Угу.
І оцей, ця тривога, безумовно, що вона була на засіданні присутня серед всіх.
Угу. Присутня. На Майдан прийдуть представники, як ви думаєте?
Так. Отже, представники, наскільки мені відомо, представники церков релігійних організацій приходять на Майдан зазвичай, коли їх запрошують.
Ага.
Самі, щоб напрошуватися йти, якщо,
Буде запрошення, ви прийдете.
то вже інше питання.
Негайна реакція, перепрошую. Щойно говорили про можливе відключення телеканалів в Луцьку. Олександру Кущу дякую, інженер компанії «Воля». В Луцьку всі канали транслюються. Слава Богу, і значить вони нас бачать, ну принаймні в інтернеті.
Угу. Давайте все ж таки повернемося. От ми тут говоримо про те, що, що буде далі. От, є постанова Кабміну, я знову на неї наполягаю. <laughs> Я наполягаю на тому, що чи може бути надзвичайний стан, в яких е, ситуаціях його можуть ввести. Ви як правник можете пояснити, от маючи ці ситуації, що в нас зараз є?
Да, звичайно, можна. Ну, практично ситуація така, що можна вводити.
Є двоє, є двоє загиблих, є от такі от події, та, бачите, що у нас позаду відбувається.
Захоплення державних будівель, блокування – це є підстави для введення надзвичайного стану.
І що далі?
Ну що далі?
Що до дій?
Стан – це стан, це може бути комендантська година, це може бути заборона на пересування, заборона на в'їзд-виїзд.
Яка вже є зараз, ви кажете, ну зараз же вони...
Ні, ну, мається на увазі в ширшому сенсі, заборона приїжджати в Київ, заборона виїжджати з Києва, так?
Тобто вони мають вказати просто Київ?
Вкажуть все, що завгодно, вкажуть кордони, через які не можна перетинати і так далі.
Угу.
Це може бути вилучення, скажімо, навіть там тої спортивної зброї у населення, мисливської і так далі. Це теж,
О, тут питання. У нас був один з представників Всеукраїнської асоціації власників зброї. чотириста тисяч стволів тільки зареєстрованих у людей на руках. Як це вилучити? Це ж відразу все буде продано, це ж Україна, люди добрі.
ну, найсмішніше те, що головним чином ця зброя якраз в руках людей, які мають владу, авторитет, місцеві еліти, вони, як правило, великі мисливці, рибалки, і в них це все є і в великій кількості, як правило.
Продано, куплено, обміняно.
Так що не думаю, що це актуально для України, але принаймні такі засоби вилучення зброї, вилучення таких речовин, які можуть горіти, які можуть вибухати.
Угу. Партія регіонів наполягає на проведенні переговорів і готова відкрити позачергове засідання Верховної Ради.
Це
Верховна Рада. Ну,
Чи не задля того, щоб
нормально.
краще худий
нормально...
А, ну,
мир, ніж добра війна.
Ось про це і просять церкви релігійні організації.
І я вибачаюсь, дорогі друзі, я вибачаюсь, просять оголосити в нашому ефірі про потреби. Якщо вас буду просити, отче Олекса, звернутися до керівників карітасів всіх, Е, вони потребують вікрил всіх розмірів, голки з нитками всіх розмірів, адреналін вспольний, хірургічні інструменти, крючки фарабефа, зажими, шини, камера, ножниці, хірургічні халати, кетанов амульний, гідрокортизон, атронін, магнезія, шприци всіх розмірів, халати одноразові, очки, респіратор. Ми повісимо це на нашому сайті і пам'ятаємо, що нема вищої цінності, ніж життя будь-якої людини.
Це точно.
Це точно. Добре, будемо питатися, що нам далі робити з нашими дорогими редакторами, які там замовкли, чи ми можемо піти хоч чаю випити, перерватися на деякий час, щоб люди помилувалися картинкою, а тим часом зв'язатися з представниками політичних сил, які нам розкажуть, що там робиться на Майдані. Алло? І що вони планують оголошувати з трибуни. Можна? Дякую. Дякую сердечно. Отже, дякую, отець Олекса Про... Петрів.
А, ми ще в ефірі.
Ну, дякую, Всеволод Речицький, дякую вам всім, хто був з нами. Ми на декілька хвилин перервемося, попити чаю, втамувати пристрасті, повернемося до ефіру в чому, в цьому або іншому
В форматі.
складі, форматі. Слава вільній, незалежній, демократичній європейській Україні. Дякую, що були з громадським.